Я думаю, десь відсотків. Окей. Домовились.
Добрий день. Скажіть, а чого ви на клумбі поставили автомобіль?
Бо не було де поставити.
А?
Бо не було де поставити.
Вже є. З'їжджайте.
Добре, добре. А ви хто?
А? Ніхто. А ви хто? Ну ви порушуєте закон України про право дорожнього руху, де заборонено виїжджати на місце, на там, де ходять пішоходи, і, звісно, і на клумбу.
А ви бачите, що каштани, якщо там припаркувати, каштани падають там ще.
Не бачу.
Як ви бачите?
Там не прописано, що якщо падають каштани, то можна.
Так ми ж всі люди, що ми не можемо домовитися.
Вон нема каштанів десь там.
Вон місце є, немає.
Вон там каштанів нема.
Та я приїду без питання. Просто ви приходите з таким нагибаючим, типу, тоном.
Яким яким?
Нагибаючим, типу, от я, да.
Нагибаючим? Не знав. Так від'їжджайте тоді. Від'їжджайте.
Це нема такого закону, щоб ви знали.
Немає якого закону?
О, як ви розказуєте, такого закону, такого.
Зараз я вам продиктую.
У вас якісь, не знаю, не гаразд, що ви до мене чіпляєтеся.
Дружби народів двадцять вісім Б. А, це там.
Що хочете запитати, якщо у вас є юрист, хай він вам роз'яснить, що
Бульвар Дружби народів двадцять шість дріб один.
двадцять... Що, у вас нема годинника?
Ні, ви ж телефон.
Є в тебе годинник?
Ні, нема. Я зняв.
А людина от стояла, поїхала, да і все.
Та я б теж поїхав, ну.
А ви хочете щось доказувати.
Я нічого не доказую, ви мені доказуєте.
Ну тоді уїжджайте.
Сказали, підійшли нормально, сказали, що типа, у вас тут щось не подобається, і оце ваш газон, я б без нього з'їхав. Ви мені приходите.
Що значить це газон? Це газон кожної людини, отут яка ходить.
Це ж не клумба, давайте почнемо з цього, що це не клумба. Клумба — це там, де ростуть квіти. Це ще газон. Що ви
Закон не прописує, що клумба це там, де ростуть квіти. Він пише, що транспортні засоби повинні рухатись по дорогах. А тут нема дороги. Тобто ви сюди ж не прилетіли на парашуті, правильно?
Я сюди заїхав і що? Ну я ж тут не рухаюсь, стою.
Ну ви заїхали, не рухаючись, і стоїте не рухаючись.
Ні, ну логіка цього, що ви говорите, я з вами погоджуюсь, що я сюди заїхав, но я ж не рухаю і не створюю нікому ніяких перешкод. Ну і кому це заважає, крім вас?
Та крім нас, напевно, нікого.
Ну.
От є одна людина, яка заважає, ви виїжджайте.
Що, що?
Є одна людина, вже можете уїжджати.
Ні, ну так я й можу поїхати, так я вам.
Ну, от ви один вирішили, що ви не заважаєте.
Я вам.
Я кажу, заважає.
Ні, я вам, я вам сказав зразу, кажу, що я з'їду. Але я вам пояснив, чому я не ставав. Перше, не було місця, поспішав, друге, падають каштани. Що ви хочете? Якби.
Ми хочемо тільки одно, щоб ви от сюди перейшли.
Ні, ну може не сюди, куди хочете.
Ну, щоб я.
Туди за угол.
Я ж вам сказав, що я собі переїду, але кажу, що по статті, по цьому, що ви показуєте, такого немає.
Ну, зараз дочекаємося, якщо приїдуть. Запитаємо людей, якщо вони знають закони, звісно.